Перша квартира Віка Берта. Це у нас електрощитова. Розумієте? От електрощитова, а от оте приміщення.
Будівельника можна?
Оце, так, а що ще до мене, які претензії? Значить, отут була батарея під вікном. Я попросила нашого сантехніка, щоб він цю батарею прибрав і зробив так.
Жити, як у нас буде все холодно, е, як це все буде, до нас будуть лазити якісь люди, там буде пристройка, по пристройці будуть лазити, ну, якісь перепони завжди якісь ставлять.
Мгм.
І постійно нове щось, да.
Кожного дня. Да.
Ну, я не знаю, це, це просто нонсенс.
Кожного дня це приходить.
Останнє питання.
Яке?
Е, От ви кажете, у вас чат є.
Так, домовий чат.
І вас там розривають.
Кошмарять.
Це кошмарять що? Усі прям весь стояк пише?
Ні, ну от вони згуртувались. <laughs> І чому це не проводяться збори? Я навіщо збирати?
Ми так Україну ніколи не врятуємо, розумієте? Коли хтось на цьому наживається, хтось ставить умови, хтось вимагає квартиру безкоштовно поремонтувати. З якого дива?
У мене хоч голова шевелиться, які взагалі просто лежать і дивляться в потолок. Вони все розуміють, все, ну те саме без движення.
Ну, на жаль, да.
От кого більше всього жалко.
Всім дякую, люблю вас.